Зміни до Конституції переглянуть, якщо Росія відмовиться виконувати Мінські угоди. Про це заявив Петро Порошенко на засіданні Ради регіонального розвитку. Найперше там йшлося про децентралізацію. За всім стежив Борис Сачалко, який зараз наживо з нами. Борисе, то про що ще говорив президент і як трактував зміни до Конституції?
Добрий вечір, Віта. Цілком очікувано свою промову перед Радою розвитку регіонів Порошенко розпочав із питання децентралізації. Він ще раз нагадав, що саме завдяки децентралізації місцеві ради зможуть набагато ефективніше вирішувати свої фінансові питання. Втім, закликав не плутати децентралізацію із федералізацією.
Ні в якому разі я не допущу децентралізації в питаннях оборони, національної безпеки, зовнішньої політики, боротьби з корупцією, забезпеченню захисту прав і свобод громадян. З цього приводу проводиться і буде проводитись централізована державна політика.
Опоненти нинішнього варіанту децентралізації закидають Порошенкові, що тепер у президента буде навіть більше повноважень, ніж було раніше. Порошенко розповів, що будь-яку дію або ініціативу щодо міських рад і їхніх рішень президент або префект, це його представник у регіоні, має право реалізовувати винятково через рішення суду. Окремо Порошенко спинився на особливому статусі регіонів, сказав, нині в Конституції є стаття, яка дозволяє президентові і Верховній Раді надавати регіонам і містам особливий статус. Так от, із змін до Конституції цю статтю вилучили.
І цим голосуванням 31 числа ми відкрили процес щодо вилучення 92 статті пункту 16 з тіла Конституції. Для чого ми це робимо? Не допустити парад суверенітетів. Щоб нікому в майбутньому, новому складу Верховної Ради і, можливо, майбутньому президенту не було повадно підписувати закони, які руйнують унітарний устрій нашої держави.
Президент підкреслив, мирному вирішення конфлікту на Донбасі немає альтернативи, порівняв військові бюджети України і Росії, втім запевнив, у разі зриву Москвою мінських домовленостей зміни до Конституції насправді переглянуть. Також сьогодні обговорювали місцеві вибори. Я нагадаю, вони мають відбутися 26 жовтня. Президент розповів, йому нашіптували не проводити місцеві вибори у зоні антитерористичної операції, зокрема і у величезному Маріуполі.
Це місто стало символом українського Донбасу. І не довіряти, не дати можливість висловитися мешканцям Маріуполя щодо майбутньої влади буде несправедливо в першу чергу до них.
Бо мені весь час нашептували, що проголосувати вони можуть якось не так. Але <laughs> скажіть мені, в демократичному суспільстві хіба може це буде підставою для того, щоб уникати виборів?
Вибори не відбудуться лише у низці населених пунктів, які контролюються Україною, але знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення. За всім процесом волевиявлення слідкуватимуть по Україні, слідкуватимуть представники ОБСЄ. Свій перший звіт про перегони вони нададуть вже наступного дня після самого процесу голосування. Остаточний звіт аж за 2 місяці.
The OSCE ODIHR have invited member states to support up to 100 long-term observers made to member states to support 600 short-term observers to monitor proceedings on election day.
Ми плануємо залучити до 100 спостерігачів, які слідкуватимуть за загальним перебігом, і ще 600 осіб, які працюватимуть безпосередньо на дільницях у день виборів. Ми спілкувалися з багатьма високопосадовцями України, і всі вони наполягали, щоби були міжнародні спостерігачі.
Далі всі ці питання Порошенко обговорив із Радою розвитку регіонів. Втім, відбувалося вже все подальше спілкування без телекамер. Віто.
Борисе, дякую. Це був Борис Сачалко з Ради регіонів і заяви президента про децентралізацію.